Любі діти, шановні батьки, розпочинаємо нашу працю. Ось наш трафарет нашого їжачка, але поки він тільки трафарет. Зараз наш їжачок буде веселіше, тому що ми зараз йому зробимо голочки. Голочки ми зробимо з листочків. У мене їх багато різних, і у вас вони можуть бути різними. У мене листочки калини. Викладаємо один листочок, другий. Ще у мене є листочки з вишні. Третій, четвертий, п'ятий. Запам'ятали послідовність, прибираємо ці листочки. І зараз ми один за одним їх будемо наклеювати. І так, перший листочок тримаємо в руці, беремо пензлик, клей і намащуємо, кому як буде краще. Хто в руці, а хто може покласти на нашу клійоночку. Намастили, приклеїли, притиснули ручками, можна серветочкою. І так робимо з другим листочком. Проводимо клеєм знизу до верху і трошечки по краях ставимо невеличкі краплиночки. Другий листочок серветочкою. Третій. Так само поклали, намастили знизу до верху і охайно краплиночки по краях. Третій листочок. Далі знову у мене вишневий листочок. Намащуємо знизу до верху. Тут достатньо буде однієї. Четвертий. І ось наш п'ятий листочок. Те саме робимо. Охайно приклеїмо і притискаємо серветочкою. Ось подивіться, у нас вже їжачок з голочками.
Але ми трошечки втомилися і зараз ми пограємо з дітками. Ставимо наші рученята на локіточки, тримаємо наші долоньки в кулачках. Це у нас два їжачка, котрі сплять. А зараз вони в нас проснулись. Ось такі у нас два їжачка. Знову сплять, проснулись, сплять, проснулись, сплять, проснулись, сплять, проснулись. І так, трошечки ми відпочили, а тепер нам потрібно нашому їжачкові носик, оченятко і ротик намалювати. Носик в нас майже вже є, тому ми замальовуємо наш носик так, як дітям нашим можуть. Можна ось таку невеличку залишити смужечку, не закрашену. Ось у нас є носик. Тепер ми замальовуємо оченятко. Ось воно у нас яке гарненьке теж вийшло оченятко. І залишаємо теж трошечки смужечку невеличку на оченятко. І тепер ротик. Наш їжачок сміється, веселий їжачок. Подивіться, що в нас вийшло. Веселий їжачок. Але він у нас якось у повітрі знаходиться, тому нам потрібна ще доріжка. А доріжку ми будемо робити з пшона, з пшоняної крупи. Спочатку даємо дітям потримати її, погратися з нею, яка вона жовтенька, кругленька, приємна на дотик. Діти познайомились з нашою крупою. Тепер ми беремо пензлик, клей і проводимо широченькі доріжки, не боїмося, клею можна побільше. Це такий метод роботи з крупою, коли ми займаємось аплікацією. Намастили добряче клеєм нашу доріжку. І тепер не боїмося, беремо пальчиками і добренько насипаємо. Насипаємо на нашу доріжку. Можна багато. Залишки ми приберемо. Так, ось так багатенько-багатенько я насипала. Так, тепер ми серветочкою притискаємо.
Так, потім залишки обережно струшуємо в нашу розеточку і подивіться, наш їжачок тепер біжить по доріжці. Шановні батьки, любі діти, а тепер я чекаю на ваших їжачків, чекаю на ваш фотозвіт. До нових зустрічей!